У моторошній ДТП загинув водій Міцубіші Лансер. Поблизу села Бажани Петропавлівського району 30 січня о 4:30 він виїхав на зустрічну смугу, де зіштовхнувся з автобусом «Мерседес-Бенц». В результаті аварії 37-річний керманич легковика загинув на місці. За фактом ДТП відкрили кримінальне провадження.
Дніпровська чи Січеславська. 5 лютого Верховна Рада розглядатиме законопроект про перейменування нашої області. У парламенті зареєстровані дві постанови до порядку денного. Перша про перейменування нашої області на Січеславську, друга – на Дніпровську. Парламентарі вирішуватимуть, чи вносити зміни до статті 133 Конституції України про перейменування. Ми вирішили дізнатися, як павлоградці ставляться до можливих змін.
Я как бы отрицательно к этому отношусь. Это бред, я считаю. Людям делать нечего, поэтому у них свои заморочки.
Я думаю, это неправильно, они не тем занимаются, чем надо. Лучше бы чем-нибудь другим занимались, полезным, которое для людей.
Я против. Мы уже привыкли к этому. И нам нравится, мы живем в этой области.
В Україні запровадять нову електронну послугу «Є-малюк». Про це стало відомо під час засідання уряду.
Мова йде про те, що для сімей, там, де є новонароджені, можливо буде оформити різноманітні документи соціальної допомоги, підтримки в електронному форматі.
Прем'єр анонсував впровадження 50 додаткових послуг, які надаватимуться в електронному вигляді. Це дозволить зменшити рівень корупції і зловживань, адже участь службовців у прийнятті тих чи інших рішень буде нівельована, зазначають в уряді.
В Україні завершується реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. У Дніпропетровській області на пробний тест зареєструвались 8,5 тисяч учнів. Майже усі складатимуть тест з двох предметів. До предметів лідерів увійшли українська мова і література, математика, історія України та англійська. Пробне ЗНО проходитиме 16 та 23 березня. В цьому році ціна за один тест складає майже 137 гривень.
Розвалений паркан, сірі коридори та спортивна зала з ще радянським обладнанням. Так зараз виглядає Павлоградська загальноосвітня школа номер 3. Говорити про її реконструкцію розпочали ще восени минулого року. На початку тижня на сайті Павлоградської міської ради розмістили повідомлення про наміри управління капітального будівництва Дніпропетровської облдержадміністрації про капітальний ремонт школи номер 3, в якій за 80 років її існування капітальний ремонт робився тільки після Другої світової війни. На реконструкцію будівлі вже чекають батьки, діти та співробітники школи.
Сьогодні наша школа, я думаю, заслуговує бути новою не тільки за змістом.
За концепцією нової української школи, так як всі школи України, а і заслуговує мати нове обличчя зовнішнє. Ця школа повинна стати прикрасою нашого мікрорайону, соціально-культурним центром, до якого б тяглися і батьки, і діти.
Минулого тижня ми надіслали запит до Дніпропетровського обласного департаменту капітального будівництва, де просили надати відповіді на питання, скільки коштів виділять на капремонт навчального закладу, чи обраний вже підрядник та коли розпочнуться ремонтні роботи, і чи буде призупинятися навчання у школі під час ремонту. Відповіді ми отримали не на всі питання.
Станом на 30 січня проектно-кошторисна документація знаходиться у стадії розробки. Після отримання замовником експертиз та проектно-кошторисної документації буде оголошено тендер, за результатами якого буде визначено переможця та укладено договір відповідно до строків, визначених чинним законодавством.
Отож, коли саме розпочнеться капітальний ремонт школи, невідомо. Проте у департаменті зазначили, що паралельно з розробкою проєктно-кошторисної документації школи номер 3 розробляється і документація для школи номер 1. Тому, ймовірно, у цьому році в Павлограді за кошти обласного бюджету відремонтують одразу дві школи. Ярослав Євраєв, Тетяна Волкова, Максим Горгола. Новини ПТРК.
У Павлограді досі немає охочих взяти на себе патронатне виховання дітей, кажуть у Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. З 2016 року вступив у силу закон, що започаткував таку форму влаштування дітей, як патронатна сім'я.
Патронатне виховання дитини – це реабілітація дитини, це таке виховання, яке направлено на те, щоб дитина звикла до родинного кола, до спілкування з батьками, для того, щоб вона адаптувалася до такого середовища. І це досить важка праця, це праця, яка вимагає підготовки батьків.
Фахівці кажуть, часто потенційних вихователів зупиняє моральний фактор, адже дитина перебуватиме під їх опікою всього кілька місяців. Але треба розуміти, що патронат – це реабілітація, наголошують у центрі.
На сьогоднішній день ми продовжуємо запрошувати всіх батьків, які займаються вихованням власних дітей, які мають позитивний досвід виховання дітей до нас, до Павлоградського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей для молоді, для того, щоб познайомити їх з даною послугою патронатного виховання дітей.
Українці все частіше стали замінювати дорогі м'ясні продукти рибою, однак її в основному імпортують з-за кордону, що продовжує вбивати цілу галузь української економіки. На сьогодні у продуктовому кошику 85% риби та рибної продукції є імпортом, тільки 15% – вітчизняного виробництва.
Совсем недавно наша страна, Украина, входила в пятерку самых мощных рыбодобывающих стран мира. Мы в 91 году вылавливали 1 миллион 100 тысяч тонн рыбы. И тогда на душу, на каждого украинца приходилось 25-26 килограмм рыбы. В прошлом году мы выловили всего лишь 61 тысячу тонн. Это вообще мизер.
Асоціація рибалок України б'є на сполох. За 30 років обсяги вилову риби зменшилися 18 разів. Навіть сьогодні нікого з рибалок на річці немає. Проте у місцевому товаристві мисливців та рибалок відсутність людей з вудками пов'язують з потеплінням. На річці вже з'явилися проталини. Микола Букша лише вчора повернувся з зимової риболовлі. Каже, рибалок-любителів з кожним роком все більшає. Зараз товариство мисливців та рибалок об'єднує майже 600 любителів рибної ловлі.
Зариблялася і річка Волча, і річка Самара, і Нагульний пруд зариблявся. Рибаків стало набагато більше, ніж этот. Ну, ловиться це ж таке діло, треба вміти ловити. Є такі, що впіймає, є такі, що не впіймає. Я вчора був на рибалці, за цілий день нічого не впіймав. То вже вроді вмію ловити, а <laughs> нічого не вловив. В наших водойомах вся річкова риба водиться, це починає від толстолобик, судак, сом, щука, плітка, окунь.
Єгер каже, що риби у водоймах побільшало, почали активніше боротися з браконьєрством та зарибляти річки. Проте, якщо з рибалками-аматорами ситуація більш-менш налагоджується, то на Павлоградщині немає рибної промисловості.
У нас все для этого есть. И большущие водные пространства, и соответствующие специалисты с мировой практикой. Но, к сожалению, они сейчас не востребованы у нас на родине и вынуждены поднимать экономики других стран. При правильном, рациональном, цивилизованном подходе к рыборазведению мы за короткий промежуток времени можем стать европейской рыбницей, вырастив столько рыбы, что удовлетворим, ну, минимум на 50% внутренние потребности нашей страны.
Тетяна Волкова, Єгор Митник. Новини ПТРК.
50 золотих, 6 срібних медалей та 4 кубки переможця привезли до Павлограда вихованці танцювального клубу «Антарес». Всеукраїнські змагання проходили у Харкові наприкінці січня.
Турнир назывался First Capital. Вот, очень довольны, море эмоций, очень красивый зал. Впервые дети были на соревнованиях, где было сопровождение живой музыки. Говорят, совершенно другие ощущения у них были.
Маленька Анастасія – одна з учасниць змагань, продемонструвала номер, з яким перемогла.
Там было очень много детей и очень много кубков. Я выиграла медали.
Поліна та Ігор також пара переможців. Ігор зізнається, що головне у бальних танцях – це підтримка у всіх сенсах цього слова.
Мне удается находить общий язык с моей партнершей. Я делала резкие ноги, скользила в медленном вальсе. Мне комфортно с моим партнером.
Мілана готувалась до змагань з батьком.
Когда я делаю неправильно, папа говорит, делай заново. А когда я делаю правильно, папа мне говорит танцевать другое.
У турнірі взяли участь танцюристи з 10 міст України, а це більше тисячі конкурсантів. Серед павлоградських танцюристів було 39 учасників. Тренер результатом задоволена.
Сложности, конечно, есть всегда, потому что любая подготовка к соревнованиям для детей, и как для меня, и для родителей особенно, это небольшой стресс такой. Потому что у нас много новеньких в этом году, которые ездили первый раз, и очень переживали мамы особенно маленьких деток. Я результатом довольна, потому что были праздники новогодние, мы практически не занимались, но начали год очень даже хорошо.
Ілона Безпалова, Максим Горгола. Новини ПТРК.
Павлоград продовжує зустрічати спортивних гостей. Сьогодні в п'ятій школі пройшов зональний обласний турнір з баскетболу. У ньому змагалися команди Юрівського та Павлоградського районів, а також Тернівки та Павлограда. Це Наталя, тренер по баскетболу в п'ятій школі. У сьогоднішньому турнірі беруть участь аж три її команди. Каже, що баскетбол – це олімпійський вид спорту, тому важливо залучати дітей до таких змагань.
У детей настроение хорошее. Вот, последние тренировки показали, что мы готовы. Но насколько готовы, покажут, конечно, игры, потому что здесь еще присутствует психологический момент.
А от Владислав тренує свою команду всього 1,5 року, та вони вже вибороли собі першість міста. В своїх учнях впевнений.
Наши девочки очень хорошо себя показали и показывают хорошие результаты, и тренируются постоянно. Боевое настроение, да, и мне это нравится, и меня успокаивает, потому что когда сам играешь, не так переживаешь, как сидишь на лавочке и смотришь, как они, больше за них переживаешь.
Серед команд є як початківці, так і бувалі гравці.
Уже третий год и постоянно выигрываем, область выигрываем.
Після поразок діти не засмучуються.
Ну,
Ми програли, але було весело.
Такі змагання вже не вперше проводяться на базі п'ятої школи. За словами директора, приймати у себе гостей вже стало доброю традицією.
Ми звикли до того, щоб школа була затишна, щоб люди, які до нас приїжджають, мали своє місце для відпочинку, місце для того, щоб можна було піти і в їдальню, і з'їсти якийсь смаколик. Спортивні змагання – це популяризація здорового способу життя. І це дуже важливо, тому що сьогодні дуже приємно, що модно бути здоровим, красивим, спортивним.
Владислава Вершина, Максим Горгола, новини ПТРК.
Василь Асін – відомий у місті актор та фотограф. Творчу кар'єру актора він розпочав у 80-ті роки.
У меня сестра занималась в студии театральной. Тогда была студия была «Пришельцы». Вот, я был в армии. И здесь нуждались парни в театре. Всегда в театре парни востребованы. Вот. И она сказала, у меня брат в армии, так что я его приглашу. После армии пришел, работал на шахте. Вот она приглашала меня. Я не мог себе представить актером в этой среде. Я думал, что это как-то слишком-слишком высоко для меня. Я даже не думал об этом. Вот. Но потом приехала, это было на Старый Новый год. Я жил в Новой Руси. Село есть такое у нас. <laughs> Вот. Она приехала, сказала так, я приехала за тобой, все. Я назад пойду с тобой. Так как? Я сказала, что я привезу своего брата. Ну вот я 15 января 1982 года пришел в театр.
Свою першу роль пам'ятає, ніби вчора виходив на сцену.
Я сыграл первую роль свою. Это было 21 февраля. Это буквально там полтора месяца прошло, даже меньше. Я сыграл роль Степана в спектакле «Последний срок». И то мы играли это на выезде, это был вводная роль, то есть там парень один ушел, как бы так, и меня вводили вместо него. Вот. И это было в Вербках.
Найскладніше у професії – це увійти в образ персонажа. Тобто не просто вивчити слова, які він говорить, а прожити життя героя твору на сцені.
Почувствовать его, все его повадки, все его характер его, вот, его привычки, походку, мимику.
Крім ораторського мистецтва, Василь Асін володіє і мистецтвом фотографії. Його колекція нараховує тисячі фото, пейзажі, портрети. На запитання, як почувається актор напередодні ювілею, посміхається та відповідає.
Вот спектакль «История лошади», который мне очень нравится, и это один из моих любимых спектаклей. Моя роль Холстомер.
в этом спектакле. Вот. Пока я играю эту роль, я еще молод. Потому что я работаю со студийцами, которые намного, наверное, и моложе меня, и, наверное, резвее меня, но я стараюсь им не уступать.
Ілона Безпалова, Єгор Митник. Новини ПТРК.